сто п'ятдесят медичних механічних ліжок отримала Біла Церква від Тайваню. Це вже друга масштабна гуманітарна допомога від азійської країни. Як розповідає членкиня організації «Команда Тайваню» в Україні Анна Компман, гуманітарний вантаж пакувався ще у серпні, але дійшов лише зараз. До допомоги долучились також Пресвітеріанська церква та інші благодійні організації, які профінансували відправку нових ліжок та матраців до України.
На Тайвані також, ви знаєте, складна ситуація зараз. І допомогли нам з цим. Ліжка отримують Київська область, лікарні. Це Ірпінська Ц Р Л, Макарівська Ц Р Л, Славутич Ц Р Л. Також отримує Білоцерківська міська лікарня перша, також отримує військовий шпиталь.
Чесно кажучи, коли до мене перший раз прийшли в лікарню ці молоді люди і запропонували, що є такий гуманітарний груз, я не дуже повірив, але я бачу, що люди працювали, зробили свою справу і зробили це на користь нашим пацієнтам. Величезне вам спасибі.